Привіт, друзі! З зими хотіла собі дещо зробити. Ну, не собі, а поїсти. Оце моє манго, до речі. Ще листя повипускало, треба його пересаджувати, бо то не, не годиться для неї, у нього горщик. Не усе це загинуло маленькі, ці теж не потягнуть, а ці нормально три. Лимони вже такі великі. Ну ладно, це не про те. Я з зими хотіла собі зробити окрошку. І ось сьогодні, от я вчора купила такий квас Тарас. Бачите, викопала редиску свою. Ну, купила все, що потрібно. Огірки, ковбаску, лучок зелений. І окрошка вийшла просто замечательно. Ну, тут діти там насипали. Отаке.